Всього дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. п'ять газових балончиків плюс газова портативна плита. Ось така. Бачите, ось так вона виглядає. Сюди ложиться балончик, тут штуцерок є, можна <clears throat> під'єднати до великого ось такого балону. І це все дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Одного балончика вистачає орієнтовно десь дві години, дві години плюс, скажімо так. Тобто ви забезпечені будете на десять годин, ось зможете собі приготувати їсти. А за десять годин це стільки пельменів можна наварити, що просто капець. Чи вареники, я не знаю, що ви там любите. <clears throat> Так що, кому цікаві газові плити, відключили світло, у вас плита на електрична, ви собі достали, поставили ось до собі десь на столешницю її, балончика поклали собі, тако зробили кляц, тако кляц, і, будь ласка, у вас горить вогник. І ви можете варити, що хочете. Температура тут реально величезна. Не знаю, чи вони пишуть тут, чи не пишуть. Давайте подивимося, подивимося разом. А, дивіться, сімсот градусів температура горіння. Ну, я кажу, температура просто шикарніша. Так що це класні якісні плиточки. Залишилось їх, звісно, небагато, але можете написати і вам теж відправимо. І ціна приємлива. п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього. А з наборчиком газу буде дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. п'ять газових балончиків. Хочете, можемо більше вам, хочете, можемо ящика відправити, бо по-різному люди замовляють. Хтось п'ять, хтось один, хтось бере відразу плиту і ящик газу, щоб уже точно бути забезпеченим.